Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз взяла часник. Отак зберігаю його. У дідуся колись купувала на базарі, і він сказав, що не можна ставити до холодильника, тому що перепад температури іде і він швидко псується. Краще нехай стоїть в хаті. Але я дивлюсь, що і в хаті. Ну, воно то нормально, але хочу почистити і зробити так, як я вже робила. Почистити там блендером або м'ясорубка, або як ото чеснодавка ота, чайна ложка солі, олія і зелень, якщо є. І мені такий соус подобається, я вам вже його показувала, тому думаю, треба ще зробити. Знаєте, що хочу вам сказати? Я не знаю, як у кого є, але у мене, от скільки там не дивись відео, мотивація на прибирання, мотивація на хатні справи, там іще щось. Хоча не особливо це дивлюся, але ну, інколи буває таке, знаєте. От ніщо так не мотивує, як графіки відключення <laughs> електрики. Те, що, наприклад, раніше я робила впродовж дня і те все не встигала, то зараз швиденько за чотири години все встигаю робити. Це перше. І по-друге, що так не мотивує, це м- кума у гості, коли йде. Ну, вона, я не знаю, чи прийде, чи ні, вона казала, що їй сьогодні по справах потрібно, то я біля віконечка і сижу, виглядаю, то чого час гаяти, чи що часник. Їй потрібно буде по справах, і вона зайде. Але вона мені це казала ще два тижні по тому, а я думаю, я запам'ятала, а чи вона пригадає, чи ні, ну, в неї можуть бути такі обставини, що вона і забуде, але то нічого страшного. Але я пам'ятаю чудово. Тому такі мотиватори, дівчата, я не знаю, як у кого, але... І, наприклад, вчора, ой, а мені знаєте, що подобається? Мені подобається дивитися, як сперечаються блогери. Не те, що подобається, мені лише одне відео таке попалося, я вже ж кажу про всіх, ні. А... Ой, хто ж вона? А вона, до речі, і не сказала, хто вона, але вона там спеціаліст по гормонах, оце правильне харчування, як схуднути, ну така от тема, що їсти, як спати і який коли гормон там, щоб правильно працював.
І ще там є, ну, типу, такий тренер, він показує якісь фізичні вправи там на м'язи, на сідниці, на, ну, як прибрати живіт. Зараз таких спеціалістів багато. Є професі... О, будь ласка. Нормально, наче, знаєте, головка була, видно вам чи ні. А тут темненьке таке. Начебто здавалося, одна головка. Ну, так воно бува. Так от, що хочу сказати. І він теж м, каже, що можна записатися на курси по схудненню. І вчора дивлюся відео, там, де він, це в тікітоках, як ото зшивку роблять. Показує відео тої пані, яка каже, що для того, щоб м, краще засинати ввечері, ну, вона там каже, що треба без чого спати, як то кажуть. І він так, угу. А, а, і буде виділятися гормон, який буде давати вам сон, тобто, як мати народила, так і треба спати, як вона каже. І він каже, та ні, пані, ви щось наплутали, тому що це зовсім інший гормон може виділятися і починати працювати. А для того, щоб засинати, перед, пробачте, для того, щоб засинати, потрібно о дев'ятій годині вечора відкрити віконечко. Ой, нічого, що я вам шелестю, бо я намагаюся, знаєте, себе <laughs> мотивувати, швиденько все зробити, якщо прийде кума, щоб встигнути ще поспілкуватися з нею. Відкрили віконечко, провітрювали комнату. В цей час, якщо ви не можете без телефона, ви робите жовтий екран, а взагалі-то краще в цей час почитати якусь книгу, і так от сон швидше до вас прийде і сон буде міцним. Я вчора ввечері думаю, а ну-ка я так зроблю. Ну, десь приблизно дев'ята година ранку, вечора, бо зараз ранок вже. Я ж відкрила віконечко, я вам казала, що я читаю книгу, показувала її. І Поч... От на ніч починаю читати, а то ж я взагалі вдень отак біля віконечка читаю. І я, дівчата, я відчуваю, що я коли все більш і більш читаю, то таке враження, що я як під гіпнозом, і я зараз от десь сиділа, там і буду спати. Я закриваю віконечко, закриваю книгу, я лягаю, і я давно так не засинала. І це реально працює. А ми ж знаєте, як звикли. З телефоном засинаємо, ну це при деяких обставинах, це зрозуміло. Тому <laughs> у мене теж реакція на телефон, що там за повідомлення, бо в такий час живемо. От. І от отак хотіла вам про це сказати. У нас потеплішало, у нас вже такий то дощ, то не дощ, то є, то нема, калюжі. Ну, таке, знаєте. Такий соус, який я оце буду робити, мені дуже до вподоби, тому що м- він, до речі, зберігати в холодильнику, і він може стояти там м- декілька місяців. Ну, у нас він дуже швидко якось закінчується, коли ти, наприклад, ну я ж це вам показувала, в духовці запікаєш картоплю, потім її дістаєш і цим соусом, там же ж олійка, е- часник, зелень. Ну, у мене зелені немає. Ну, то не, немає, то... А, ні, заморожена є. Добре, додам. Морозилку є. І отак от зверху на запечену картоплю. Більше нічого не треба. Квашена капуста. М-м-м. Смакота. Я кажу, от такі прості продукти, воно і не коштує там якось дорого. І, <clears throat> і смачно. Раніше, коли друзі, ми всі були разом, один до одного без запрошення ходили у гості. І завжди у нас була така традиція, що, ну, я знала і кожна пані знала, якщо хтось прийде зненацька, щоб щось було, щось швиденько поставити на стіл. І завжди щось планував, готував. Ну, не готував, а там, наприклад, яйця, майонез, консерви, картоплю швиденько підсмажили, яйця <laughs> З майонезом із консерва, якщо вона в маслі, не в томаті. Щось зробили, які туди цибульки порізали, швиденько замаринували, майонезом заправили. О, та ну все. Що, хіба їсти прийшли? Поспілкуватися, та й щоб люди не були голодні. Ну, зараз вже майже три роки такого немає. Поки що. Але і в мене навіть відео там є, почалося. Ну, тоді ще на російській почалось. І ще не свят нічого, а ми вже починаємо. Та хіба нам свята було треба? Свято. І коли ми завжди з друзями збираємося і будемо збиратися, тимчасово не збираємось, то таке враження, знаєте, я вам вже казала, що ми не відчуваємо, що скільки нам років і на свій вік потрібно якось себе вести. Ми граємо в гру там, ну, те, що було от влітку, що ми грали, людина стає, вона щось показує, і ти повинен казати, що це, що вона має на увазі, і так, хто, хто, хто там. І таке враження, от ми от з дівчатами та з хлопцями казали, що у нас досі, це ми з студентських років так от дружимо, і каже, Боже, студентська, студентський гуртожиток, він ще у нас в голові. Ми кажемо, то так. А чого гуртожиток? Тому що хтось там в гуртожитку, наприклад, жив. І там з якоїсь пари до кого, давай до нього, і там чи до неї. То було весело. Через ту консьєржку, як ми намагалися проходити, щоб та не бачила. О. А тоді дорослі такі люди дивилися, такі, як я зараз, і думаю, боже, які вони невиховані. Та, нормально, ми досі такі, коли ми разом. Нічого, все буде добре. Обов'язково. Тому так, мої дорогенькі, поспілкувалася сьогодні з вами, розповіла трішки. Зараз зроблю цю, а може ще почистити. До речі, це теж такий сервіс від мами. Та я так пристосувала, там чесник був. А взагалі, коли, знаєте, як було? М- Коли в мене не було цієї вази, що мені кума подарувала, то я брала якийсь букет, і я отак от ставиш, і вон, і на кухні воно, ну, тут не такий був, тут інший був, там він трішки більше був, е, більше квітів було. І наче, а чого акцент на цьому? Тому що кришечку розбили. А викидати повністю такий сервіз, це кавовий, не хочеться, і це подарунок від мами був. Рука не підіймається. І я ставила якісь тут квіти отак от, і на підвіконні воно було, наче кухня, але такий декор. А потім цукерки я туди складала, по-різному було. От так. Чи кумаська трішки зайнята, чи кумаська... Ні, вона забути не може. У мене кума, як знаєте, енциклопедія. Якщо, якщо ти щось забула, дзвони до куми, і вона тобі і розкаже, і фотку вишле, і там... Вона забути не може. Але я на неї дуже чекаю. Ми не дуже часто зустрічаємося, ми на телефоні, це безумовно, спілкуємося і все. А так, щоб прийти, вона в іншому районі живе, працює, і воно якось то втомилася, то то, то то. І я думаю, чого я до неї поїду, вона після роботи хоче то полежати, то взяла слухавку. Алло, кума, привіт, як ти? Ну, то побалакали, та й добре. До речі, знаєте що? Е, у нас по дворах почали розвозити, чи то зима така буде з ожеледицею, чи що воно таке буде. М, такі гірки з піску. У нас он сьогодні зранку завезли, там в дворі я йшла. Я думала, може, у нас тут ремонт хто робить, бо у нас вже три квартири ремонт роблять. В нашому під'їзді дві і в тому там одна квартира теж роблять ремонт. Я чомусь думала, що вони, а вони там стіни вибивали, перепланіровку роблять. І я думала, що це, знаєте, для цих будівельних матеріалів, щоб там щось там якось, і вони ото склались та й оцей пісок завезли в двір. А потім дивлюсь, то ні. І в тому дворі така ж куча, і в тому, ну це щоб двірники, знаєте, не тягали, а отак от зайшли в двір. Та і що двірники? Вийшов та і сам поробив, що тобі складно чи що. Бо ми все на когось щось якось.
Я така, що й сама можу. Коли слизько було, ніхто нічого не посипав, може двірник ем, захворіла, може ще щось, знаєте, все може бути. А в мене сіль залишалася, вона вже така, ну, вже я її нікуди. А, тож, казали, не буде солі, і всі купували, купували, і я пішла, думаю, треба ж теж купити, але купила я лише кілограм, не набирала там, щоб, знаєте, було багато, як там і по десять кілограмів купували, боже. І та сіль у мене лежить та й лежить. А це колись взимку було дуже слизько в нас в дворі. То я взяла ту сіль, пішла, попосипала, нормально. Не дарма купувала. А вже хотіла викидати, але ж інтуїтивно відчувала. От нехай, от нехай ще трохи, от нехай. Треба було рукавички одягати. Нічого, нормально. У мене батько, він ніколи не комплексував стосовно часника. Оце за... е, хочу сказати за свого батька. Е, він, щоб застудою хворів, м-м. Щоб він знав, що таке голова болить, м-м. Оце зима, він приходить. Він так, борщ, сало, часник, хрін чи хрон. І оце він їсть. Або гірчиця, щось обов'язково повинно бути. Оце сало, часник, хліб, цибу-, цибуля. Цибуля це взагалі. Ну, якось так. Так, все, мої дорогенькі, поспілкувалися, я вже стільки начистила лушпиння. От. Зараз буду давити е, на оцю кількість часника, зараз вам покажу. Я вже не буду показувати, буду завершувати відео. Десь отак у мене. І, і там ще одна жменька буде. Чайна ложка солі. В баночку поскладаю, зелень візьму. Там чи петрушка, чи що в мене там порізано вже, заморозила. Поскладаю в баночку, залію, е, олійкою, залію, <laughs> олійкою зали, е, буду заливати так, щоб трішки так воно було. Змішаю це все діло. І на другий, третій день вже буде ароматна така, такий ароматний соус, або заправка, або хто як що. І коли навіть отак звариш борщик, сидиш, їсиш, і десь пів чайної ложечки візьмеш цього соусу в борщ додати. Теж, дівчат, смакота. Щось я дивлюся, я тут не дочистила, а коли буду давити, воно буде забиватися. Все, мої дорогенькі, бережіть себе, цінуйте себе, поважайте себе, цінуйте, хто з вами поруч.
Це ваша енергетика, це ваше життя, це ваш настрій. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!